Остання прогулянка червня. Зона від навісу для машини з пухироплідниками, туями. Ось знову панісетом хамель, він всюди в мене. І найбільша зона з котячою м'ятою, тут більше сорока кущів. Декілька гортензій. Насправді сусідство не найкраще, як навіть зніму окремо допис про це, розкажу чому. І ось так виглядає котяча м'ята зараз. Це теж трьохрічні кущі, величезні. Треба підрізати сухе і знову вже готується друге квітування. Бачите, зсередини виростає нове. І буде квітнути, буде знову фіолетові хмаринки. Звичайно, не так рясно, як перше квітування, але все одно буде гарно. Величезні вже кущі панісету Мохамель тут. І ось ця гортензія найкраще з усіх тут почувається. Вже закінчує своє квітування лісова анемона. Квітувала вона цілий місяць, навіть трошки більше. Форзиція ось так її теж трошки підстригла. Там лісова анемона трохи зажала куничник аваланш, але, напевно, не сама лісова анемона, а спірей, які нависали над, над ними. І ось тут лісова анемона утворює чудовий дует, як на мене, з вербозіллям точковим. Це моя єдина така жовта зона в саду, ну, окрім, звичайно, весняної, там в мене форзиції і нарциси. А зараз влітку жовта пляма лише тут. Тут також брунера, лілейники, які я ніяк не можу звідси достати, ще й іриси треба буде забрати. І ось такий шматочок лісової зони, там флокса. Пройшли ми бузок. Ось так це виглядає, намагаюсь закрити паркани. І ось за цими пухироплідниками дарт вже я навіть не можу <laughs> залізти туди, щоб прополоти, бо та й насправді вже й не треба, бо розрослись просто колосально. З цього боку також ростуть в мене три клени глобозуму. Цей красунчик наріс найбільш значно, хоча, як виявилось, він вже не в тренді. А ось це досаджений кущик, мною розмножений теж такого пухироплідника відводками, бо загинув при посадці через недбалість, не зміг вивільнити коріння з ганчірки, тому розмножила вже самостійно. І знову такі шавлі, які були і з того боку. Цей пухироплідник природньо має таку розлогу форму, втримати стіною в мене його не вийшло, тому буду забирати звідти рослини. От, зокрема, лілії треба забрати, та й інші шавлії. Я до цього була морально готова, бо знала, що вони ростуть великими. Тому буду забирати, пересаджувати. Садівництво – це такий процес нескінченний. Знову куничник аваланш. До зустрічі в липні.